Всім привіт! Сьогодні сумні новини, тому що хомяка Джиміка більше з нами немає. Джиміка більше з нами немає. Він, я думаю, що YouTube не забанить, тому що він там нічого такого нема, ніби просто хомяк спить. Його не стало, напевно, вчора або позавчора, то що я йому даю їсти. А, а він не виходить із клітки. Ну, я подумала, що він спить, і так лишила. Потім сьогодні дивлюся, йому дала травички. Ну, кущик травички, думаю, чого він не виходить із клітки, із хатки. Відкриваю хату, а там він отакого в калачик звернувся і ніби спить. Від старості. Його не стало через старість, йому вже було майже три роки. Кіцик. Добре, що кіт його не чіпав, то що він ще цілу ніч був на вулиці, ну, після того, як його не стало. Добре, що його не з'їв кіт, бо тато його виніс на вулицю, коли я побачила. Я побачила увечір, що його немає більше. Ну, він є, але душа його на небі. Ну, котові лише добре. Добре, що він Джиміка не чіпав. У мене зараз руки трясуться. Бачите? Того телефон так трясеться, нормально зняти не годно. Не знаю, всіх хом'яків якось я не могла ніяк відпустити, було тяжко їх відпускати. Кіця, що ти робиш? Було тяжко їх відпускати, а Джиміка якось відпустилося легко. Може, бо то, що майже всі мої хом'яки або тікали, або так кілися відійти, або тікали, або померли від своєї старості, або то, що вони або падали, або ще щось, або їх хтось за... або я продавала. Ні, тих, що я продавала, мені було не шкода. Хоча мені потім казали, що вони того.